Друзі, четверте відео з циклу про погоду. Це літо було, скажімо, перемінне і не було ясно, що такої жари, як і планувалося. Погода для літа, ну, це двадцять п'ять двадцять шість градусів, і то не завжди. Бували періоди і досить прохолодні, що доводилося вдягати такий більш тепліший одяг. По суті, один тільки я купався, дружина не купалась, може, тільки ноги помочила, а дітей, може, два рази. Море холоднувате, навіть дуже теплі дні, все рівно вода така свіжа, дуже свіжа. Навіть бувало такі слоями відчувалася температура води, коли прогрівалася вода, так ніби добра, гарна погода, але ти все рівно відчував слой теплої води і слой такої холоднішої. Червень вийшов досить такий, в принципі, був непоганий, але середина літа була не дуже. Липень мені взагалі не сподобався, дуже багато дощів було і хмарно. Ще потім погода була в кінці липня, частинка серпня була, десь до п'ятнадцятого серпня можна було ще покупатися.